Бровари перетворилися на броварі. Активісти за допомогою болгарки повернули місту історичну назву. Небайдужі переконують, що мають історичні і лінгвістичні підстави для перейменування. Адже саме про броварі писав у своїх творах Тарас Шевченко, так досі і пише Ліна Костенко. Таку назву броварів використовували й у минулому в літературі, в газетах, документах, а також самі жителі в усному мовленні. А старожили і селяни Броварщини і досі так кажуть. Що ж думають броварці щодо таких змін?
Ну, якщо це історично так було закладено спочатку, то, мабуть, це нормально. Тобто, я думаю, на наше життя це якось не вплине.
З точки зору філології, це правильна назва, і правильно казати не броварчани, а броваряни. Але <laughs> з цим, на жаль, поки ще не всі згодні, то, можливо, меру варто звернути увагу на ініціативні групи, щоб вони не бігали з болгарками, а їх чули.
Чи за І, чи І. Ну, Бровари, мабуть, буква, щоб її була наша українська така. Бровари.
Особисто мені не подобається. Я вже звикла до того, що назва Бровари. Вже скільки років ця назва.
Та нормально я про це ставлюся. А як треба, щоб було? Броварі чи бровари? Дивіться, буква І, буква І. Воно вирішує щось. Українська буква І і російська, як читає, хто як прочитає, хай будуть броварі.
Звучить добре.
Історично, якщо це правильно, то я за.
Ну, напевно, треба якийсь зробити research, щоб розуміти, чи це дійсно історична назва. Але
Так, щоб було більше інформації для людей, щоб вони розуміли, що це дійсно є правда, і ми дійсно є нащадками бровари. Рі.
Броварі так броварі.
Для цього є міська рада, яка повинна прийняти рішення, а не хто захоче, той буде робити. А де референдум серед людей, а де опитування людей?
Ми маємо розуміти, що коли росіяни змінювали нам назву міста, нашаровували своє «и» в кінці, яке фонетично відповідає їхній мові, вони ж робили так не тільки з нашим містом, і вони таким чином змінювали карту, робили з української карти російську. І давали всім показати, що дивіться, тут Росія, тут ми. От тепер, якщо ми змінимо назву міста, ми, по-перше, повернемо своє, по-друге, вони просто не зможуть її вимовляти. Ми затвердимо тут Україну.
Мені норм, знаючи, що це дійсно якби, ну, має підґрунтя, правильно?
Броварі так броварі. Мені нормально.
Добре, отлично. Раз таке так зробили, значить, так потрібно.
Мені все рівно. Бровари чи броварі, аби були люди щирі, аби було все в місті добре, все було справедливо, і місто процвітало, і не було корупції.
Позитивно.
Позитивно, ми дуже раді.
Історична назва має відновлюватись, так що все правильно, ми підтримуємо зміни.
Можливо, з історичної точки зору це правильно повернути те, що справді наше. Тому можливо.
От Софійка каже, що мені більше подобається бровари, так як було. Але це привід для того, щоб вона повчила історію і зробила сама свої висновки. І оцей вчинок сподвигнув мене вивчити з дитиною історію.